Працівники Державної служби охорони складають іспити. Традиційно щороку правоохоронці проходять перевірку знань, навиків та фізичної форми, аби підвищити власний професійний рівень.
З вересня місяця починається як навчальний рік. Туди входять всі дисципліни, включаючи функціональну підготовку, загальнопрофільну, тактико-спеціальна підготовка, фізична підготовка і вогнева підготовка. І так в кінці року ми приймаємо це підсумкову перевірку. Задіяні всі, весь особовий склад.
Стартували іспити із шикування, далі державні охоронці вправлялися на спортивних снарядах. Кожна вікова категорія має обов'язкові до виконання нормативи. До прикладу, чоловікам до двадцяти п'яти років, аби отримати залік, необхідно підтягнутися дев'ять разів. І це на трієчку. На відмінно – чотирнадцять. Олег Скібіцький у держохороні служить більш ніж п'ятнадцять років. Каже, постійно тримає себе у формі, займається і вдома, і на роботі.
Перевірка, я думаю, що потрібна, тому що фізична, тактико-спеціальна підготовка потрібна. Це вдосконалюються навики, вже, як, як попередньо казав, і фізична підготовка. Опит завжди є опит.
Перевіряють у міліціянтів і теоретичні знання. Спочатку чоловіки пишуть тестування з вогневої та тактичної підготовки, потім демонструють практичні навики зі стрільби. Іспити відбуваються під пильним оком ветеранів служби. У Д С О кажуть, за результатами перевірки відмінників преміюють, а от той, хто показав негативний результат, має сорок п'ять днів на перездачу. Якщо і це не допомогло, необхідно повторно пройти курс навчання. Найзатятіших двієшників можуть взагалі усунути від служби. Хоч таких, кажуть правоохоронці, практично не буває.